Перша річниця з дня загибелі Дмитра Коцюбайла Да Вінчі. Сьогодні в Києві вшановують пам'ять загиблого героя, справжнього борця за незалежність. У результаті отриманого уламкового поранення в шию під час виконання бойового завдання поблизу Бахмута сьомого березня він загинув. Під час його поховання перед труною воїна прощалися його побратими, а також вищі військові чини Кирило Буданов, Олексій Резніков та Валерій Залужний. Президент України Володимир Зеленський також взяв участь у панихиді. Да Вінчі активно долучився до подій Революції Гідності, потім пішов як доброволець на фронт з початку війни у чотирнадцятому році, коли йому виповнилось лише вісімнадцять років. Того ж року отримав важке поранення у Пісках, що на Донеччині. Однак після одужання одразу вирушив на поле бою. Із дві тисячі шістнадцятого року він став командиром та очолив першу окрему штурмову роту «Вовки да Вінчі». За свою відвагу та військові заслуги він у сімнадцятому році отримав звання народного героя, а у дві тисячі двадцять першому році був нагороджений найвищим званням Герой України. Цю нагороду йому особисто вручив Володимир Зеленський у залі Верховної Ради. Влітку двадцять третього року у віці двадцяти семи років да Вінчі приєднався до Збройних сил України та отримав звання молодшого лейтенанта.